Україна до 24 листопада виконала всі зобов'язання. Зазвичай складні питання ставились Україні щодо виконання зобов'язань. Можу наголосити, що на сьогоднішній день, під час сьогоднішнього саміту, Україні не було задано жодного питання. Україна чітко і в повному обсязі виконала всі взяті на себе зобов'язання.
Et je reste convaincu qu'en dépit des difficultés et des divergences qui peuvent exister entre certains États membres et le Parlement européen, que nous serons à même d'accorder la libéralisation des visas à l'Ukraine avant la fin de l'année, étant entendu qu'il faudra que nous mettions d'accord, Conseil et Parlement, sur les modalités exactes du régime de suspension des visas.
І я залишаюсь впевненим в тому, що, незважаючи на труднощі і суперечності, які можуть існувати між деякими державами-членами і Європарламентом, ми зможемо надати безвізовий режим до кінця року Україні. Треба, щоб Рада і Європарламент домовились про точний режим призупинення, механізм призупинення дії безвізового режиму.
Question, comme M. Tusk vient de le dire, ne concerne pas l'Ukraine, mais concerne tous les États avec lesquels nous entreprenons
І, як правильно сказав пан Туск, це вже не стосується України, це стосується держав
d'instaurer un régime de libéralisation des visas.
членів ЄС, і ми працюємо над цим режимом безвізовим.
J'ai été heureux d'entendre aujourd'hui
I am happy that all EU member states decided Ukraine is ready for a visa-free regime.
Мені дуже приємно те, що всі країни-члени Європейського Союзу підтримали режим лібералізації віз.
This decision is a recognition of Ukraine's achievements in meeting European standards.
Це підтвердження того, що Україна виконала європейські стандарти.
It will enter into